Така книга в сім'ї реліквія. Моя мрія. Анжела пише. Галь, покажи для сімейної реліквії родинну книгу. Анжела, Грушевський, да, це класно для сім'ї, але от саме сімейною круто буде, це, звісно, родинна книга, в якій ви можете зафіксувати своє родинне дерево, своє, чоловіка, ваших дідусів, бабусів, батьків. Це книга спеціально розроблена майстрами для того, щоб її заповнювати. Є коротка інструкція, плотні листки, вона буде довговічною, її можна буде переливати з покоління в покоління. Натуральна шкіра, золоті, в позолоті накладки, в посріблені. Ну, реально дуже круто виглядає вона. Шкіра такого відтінку слонової кістки. Да? І покажи зріз.
Угу.
Зріз — це взагалі топчик. Тут як окрема історія, як можна сказати, картина окрема, витвір мистецтва.
Витвір мистецтва.
От це сімейна реліквія.
Сама книжка. Да, це одна з сімейних реліквій.
Да, це одна з. Ви представляєте, що ви це ну, пройдуть покоління, і це може зберегтися в родині. Це взагалі, ця думка, ну просто вона захоплює. Так що, хто хоче реально круту сімейну реліквію, звертайтеся.
У нас є декілька варіантів.
Є в наявності україномовні, російськомовні, в різні типи шкіри.
Є синенькі.
З радістю вам її гарно запакуємо та доставимо. Або приїжджайте до нас в магазин, побачите її вживу та придбаєте. Сайт Exclusive.com в шапці профілю.